Вітаю! Сьогодні розглянемо завантаження та підписання документу хмарним ключем. Для цього натисніть «Завантажити документ» та оберіть його на вашому пристрої. Якщо це ваша перша взаємодія з контрагентом, вкажіть його Є Д Р П У та пошту, натисніть кнопку з плюсом праворуч. Якщо ви раніше вже обмінювалися документами, оберіть його з переліку, що з'явиться перед вами. За потреби ви можете змінити послідовність підписання або вимкнути перемикач, якщо документ потребує лише вашого підпису. Також є можливість вказати додаткову інформацію про документ. Далі оберіть спосіб підписання. У даному випадку ми використали хмарний ключ від Вчасно КЕП. Отримали повідомлення у додатку та за допомогою біометричних даних зчитали ключ підпису, навіть без паролю. Вітаю! Документ успішно підписано та надіслано контрагенту. Інформація про накладений підпис відображається у правому меню, а також з'явилися візуальні позначки, адже завантажили документ у P D F форматі.